Виставку дитячої школи мистецтв нашої Фрегатівської. Такі виставки у нас завжди були традиційними і щороку наприкінці навчання війна, і музей не приймав відвідувачів. Але тим не менше, я дуже рада, що школа відновила свою роботу, і цього року знову ми відкриваємо виставки. Це чудово, тому що кожен художник, і маленький, і виставлений на загал, тому що основна задача художника – донести свою творчість до глядача. Якщо художник працює і не робить виставки, якщо його роботи ніхто не бачить, то його робота втрачає сенс. Тому я вам бажаю, щоб ваші роботи чудові частіше були на виставками і були оцінені глядачем, і вони того достойні. Дійсно, рівень робот чудовий. Я думаю, розумію, що діти різного віку, але тим не менше всі роботи дуже сильні, гарні. І сподіваємося, що і наступного року також ми з вами зустрінемось. Ну, хтось, можливо, вже випуститься, будуть нові дітки, і наступного червня ми знову відкриємо таку виставку. Тому дякую вам, що ви все-таки зробили таку величезну роботу і цілий рік ви все-таки займались творчістю, попри все, попри війну, тому що я розумію, що емоційно дійсно зараз дуже важко. Важко всім, але творчість, мабуть, це те, що рятує. Рятує від негативу. Творчість дає можливість висловити свою думку образно. І це дуже чудово. Є роботи, які присвячені воєнним подіям, є такі оберегові роботи, дуже багато робот оберегових. Я звернула увагу, що ось справжні обереги, такі роботи, які є на цій виставці, тому що дійсно ми зараз потребуємо захисту. Ми всі чекаємо до найскорішої перемоги, і тоді ця виставка буде ще більша, ще яскравіша і принесе ще більше задоволення і учасникам, і глядачам, які на неї прийдуть. Тому вітаю вас з відкриттям виставки і, звичайно, хочу надати слово вашому викладачу, пані Галина. Будь ласка, я думаю, що у вас є що сказати вашим вихованцям.
Є, але дуже коротко. По-перше, дякую, що ми у вас в гостях знову. Це дуже приємно. Музей – це наш другий рідний дім. Дякую. Також хочу сказати дякую батькам, які цей цілий рік підтримували нас, тому що рік важкий, не будемо повторюватись. І Дистанційка була і не було опалення, тому що не було світла. Ну, ми не будемо про погане, будемо про добре. Добре те, що ми всі разом в такому колі однодумців, люди всі тут стоять, художники юні і художники досвідчені, талановиті. Головне, що ми гуртом, тобто ми відчуваємо це спілкування разом, і це, я думаю, саме велике щастя. Дякую, що прийшли.
Дякую вам. Майстрині. Так що, будь ласка, прошу вас, долучайтеся до огляду нашого мистецького простору. Дякую, що ви до нас прийшли. Ми дуже-дуже раді вас бачити. Ми дуже скучаємо за вами. Прошу.
Будемо чіпляти. Круто. Ага. Дякую. Угу.
До речі, цю роботу я не бачила.
Угу. Угу.
Клубочок розвалився.